Всім привіт! Вриваємося в нові вихідні і в новий тиждень, так сказати, в новий випуск. І запрошую вас з собою. І що хочу сказати? Бачите, яка погода, йде дощ. Хотіли ми вірватися на пляж, але, як бачите, така сильно класна погода, ну як класна в лапках, да? Тому що дощ пішов сильний. Коли ми встали, ще було таке сонечко, і через годинку-дві, поки ми поснідали, зібрались і так далі, вже, звісно, вже немає ніякого сонця, вже пішов дощ. І це вже ливень пройшов, а це вже такий, так скажем, остатки йдуть. Але все одно, ми хотіли поїхати на острова, але, як розумієте, які острова можуть бути, коли така погода? Коротше, на пляж не поїдеш, на острова не поїдеш, зараз будемо думати, куди їхати. І візьму вас з собою обов'язково. Мощуйтесь позручніше, зарані нас підтримуйте лайком і поїхали! Але ми що робити? Вирішили приїхати в лікарню. І не просто так, тому що вже тиждень Ольгерд кашляє, і в Льоші теж таке щось ніс заложений і так далі. В общем, у нас через два дні закінчується страховка, і ми вирішили, так сказати, по повній нею воспользуватись і вирішили в останні дні приїхати і перевірити здоров'я. Вот. І приїхали в лікарню і сказали нам, що на Льошу підтвердили страховку, а на Ольгерда ні. Тому ми сидимо, чекаємо, і поки чекаємо на Ольгерда страховку, ми зайшли, щоб Льоші перевірили там, що в нього болить чи не болить. Коротше, заходиш, віддаєш документи, тебе зразу медсестри перевіряють твоє самопочуття, міряють температуру, зріст і всякі такі показники. Потім відправляють тебе в другу кімнату, щоб ти там якісь аналізи здав. А потім уже лікар дає тобі висновок і обов'язково тобі прописують лікування і дають ці ліки разом з собою. Тобі не потрібно йти в аптеку, там купувати ліки, все це видає лікар, тому ще приходиться трошки почекати, щоб підтвердила страхова, що вони оплачують всі наші відвідування до лікаря і ліки, і тільки після цього можна їхати додому. Це, до речі, вже наш третій досвід відвідування цього госпіталю. Він називається Дібук госпіталь. І перший раз ми були тут, Ольгерд був з отруєнням, а в нього, ну, коротше, були симптоми. І ми приїхали перший раз, страхова покрила все. Другий раз вже нас через місяць, напевно, що він знову захворів, також отруєння. І вже нас привезли і положили на стаціонар на два дні. Це нам обійшлось в тисячу сто євро. В себе в інстаграмі я навіть рілс виложила, який набрав дуже багато переглядів. От, і тисячу сто євро за два дні в лікарні, і все-таки нам страхова це все покрила. От, а на третій раз уже сьогодні ми приїхали, і страхова не підтвердила ще нам перебування е, і покривання нашого страхового випадку, тому ми ще очікуємо. Ольгердові теж вдалося попасти до лікаря, і слава Богу, що ми прийшли. Оказалося, зробили рентген, і оказалося, що в нього пневмонія. Але дуже дивно, тому що температури нічого немає. Напишіть в коментарях, чи може бути пневмонія без е, температури, якщо він просто кашляє. Ну, кашляє він так, знаєте, хрипло дуже сильно.
Коротше, хорошо, що у нас два дня до закінчення страхової, і ми приїхали, і нам це сказали. Зараз нам випишуть якесь лікування. Ми ще, ми вже три часа в лікарні чекаємо, бо це дуже довгий процес, поки те, поки се, час рентген ждати. Коротше, зараз ще будемо час чекати, поки страхова нам відповість і підтвердить наші все це лікування і оплатить. Коротше, на півдня, то й на цілий день ми застрягли в цій лікарні. Ну, саме головне, що ми вже виявили, що у нас є проблема і треба лікуватися. В садочок не піде, цілий тиждень буде вдома. Вдома, а в нас перельот. Ну, коротше, будемо дивитися. І сказав, в басейні не можна плавати, нічого холодного і так далі. Я думаю, це через те, що ми ходили, так було холодно трошечки. Ну, як холодно, двадцять вісім градусів. Я вважаю, що це не холодно, але для Таїланду це холодно. І басейн був такий холодний, і ми пішли купатися. Коротше, може, він там захворів. Ну, в общем, не купайтеся в Таїланді, коли дуже холодно, особливо дітей не купайте. Що, ми вже вдома і з діагнозами, так сказати, з пакетами ліків. Ось дали такий діагноз, прямо і написали: Вольгерда пневмонія. Ну, коротше, треба лічитися. Цілий тиждень сказали, ніяких басейнів, у садочок він не йде, хоча в нас новий навчальний рік, і ми вже були в садочку і мали йти туди. Ну, в общем, надавали купу лікарств. Ось, бачите, ось такі всякі лікарства, антибіотики і ще багато чого. Навіть шприци дають, розумієте, це все входить у вартість страхування. Ось пакет Ольгерда вийшов десь чотири з половиною тисячі бат, але я не впевнена, якщо чесно. Ну, в основ... загалом так, що ми вже третій раз в лікарні за три місяці, і кожен, кожен раз страхова нам покривала е, цей, покривала всі витрати на ліки, лікарів і всі різні обстеження. Один раз ми навіть ми лежали, я казала, да? Тому, е, бачите, скільки ліків понадавали. Коротше, тому я е, щиро рекомендую страхову, хоча сьогодні ми думали, що нам нічого не покриють, тому що ми вже третій раз зверталися. Але ми заблуждалися, все-таки покрили. Хоч трошки ми повозились, бо ми приїхали десь в час дня, виїхали з лікарні в п'ять годин вечора. Тобто чотири години ми провели двох людей обстежити і почекати, поки все узгодять зі страховою, і поки видадуть нам всі ліки і відпустять додому. Коротше, ось так. В такій лікарні ми були, Дібук Хоспітал називається. Оце рекомендаціон. Ніяких черг, все доволі швидко, персонал розмовляє англійською, вся комунікація. Тому, скажімо так, позитивний досвід перебування в таких закладах, в лікувальних закладах у Таїланді. Назву страхової залишу в описі під відео, тому якщо ви будете їхати за кордон, я реально рекомендую вам скористатися страховою, тому що один візит До лікаря дуже дорого коштує. Тобто один візит відбиває е, всю вартість страхової. Тому якщо ви декілька разів попадете, не дай Бог, звичайно, то ви точно його покриєте. Тому я щиро рекомендую користуватися страховою. Якщо захочете, оберете таку саму, як ми. Не захочете, обирайте іншу, але страховка повинна обов'язково у вас бути. Давайте покажу вам трошки розпаковку з макро. Ми були сьогодні в магазині. Покажу, що ми купили, і потім в кінці скажу, скільки це все нам обійшлось. А ви напишете, нормальна ціна, дорого, багато, недорого. В общем, ось такий хліб нарізаний, коштує сімдесят п'ять бат. Так, картопелька. Чесно кажучи, не знаю, скільки коштує. Ну, недорого, я думаю. Я загальну суму потім скажу. Ось такі листя салата. Яйця сімдесят п'ять бат коштують. Так, ось такі йогурти ми беремо тут з трубочкою. Воно як питний йогурт, фруктовий молочний коктейль, типу, малий любить дуже, типу, прикольно. Так. Ось такі йогурти, чотири штуки взяли. Потім сметана. Сметану тут, звісно, немає в обичних магазинах, оце тільки в Макро ми були, там є сметана. Ну і то вона, звісно, відрізняється від нашої. Це не та сметана, до якої ми звикли. Ой, так, потім взяли отаку грушу тридцять бат, типу груша яблуко, якось так називається. Ну таке інтересне, ми ще таке не куштували. Так, це ми взяли печінки трохи, буду <laughs> жарити. Так, спагетті баріла, сосісочки. Е, взяли фаршик, це яловичина зі свининою, по-моєму, або просто яловичина. Pork shoulder meat. Да, це свинячий фарш. Е, коротше, кілограм фаршу коштує сто тридцять п'ять бат. Так, ось таке м'яско взяли. Ось. Ну, це на бутербродик зараз будемо сніданок робити. От. Ну, харібо малому. І пляшечку соєвого соусу, коштує вона десь приблизно п'ятдесят бат. Коротше, ну, плюс-мінус сімдесят гривень. Потім пармезан взяли. Ось така баночка пармезану коштує сто з чимось бат. Теж, ну, типу, не дуже дорого, ну там вже потертий. І ось такий соус написано е, Heinz, так, це Heinz, да, для спагетті соус такий. Вот. Ну і в принципі все. І це все обійшлося тисячу майже двісті бат. тисяча двісті бат – це майже півтори тисячі гривень. Ось оцей весь набір. Пишіть в коментарях, як вам дорого, чи могли б ви в Україні за таку суму купити скільки продуктів, чи ні.
Коротше, вирішили ми сьогодні з'їздити все-таки на Біг Будду, знаєте. Хто знає, скільки ми ще на цьому Пхукеті будемо, бо щось нам уже дуже жарко тут, а треба кудись в холодні краї їхати. Тому, коротше, будемо по всіх достопримічательностях ходити, хоч він і закритий, але треба з'їздити. Кажуть, що там класний viewpoint, і ми поїдемо на нього і подивимося. Так що go з нами.
Ну що, друзі, доїхали ми до Будди, скажімо так. Коротше, по дорозі дуже багато різних розвлікаловок. І слонів можна покормити, два рази ми бачили, і катають вони там туристів. Я, коротше, не люблю цього, ну, тому що це, я вважаю, що це експлуатація слонів, мені таке не подобається. Але, ну, вони все одно там стоять, тому, типу, факт це нікуди не забереш. Коротше, і якесь monkey шоу, і shake шоу, якась велика змія. І, коротше, дуже-дуже багато всього, і зіплайн, і на квадриках можна покататись. Коротше, дуже, і кафе з видами такими гарними. Тут виходить, що ти на гору дуже сильно підіймаєшся, і дуже гарні краєвиди, і дуже багато кафе, де можна оце іменно посидіти, випити просто кокосика. Пішли, пішли, випити кокосика і просто подивитись на краєвид. Ось подивіться, цей Біг Будда закритий, все-таки є ось такий великий паркінг, бачите, ну невеликий, скажімо так, ну машину можна поставити. Тут є ось такі видові майданчики, ну я вам зараз покажу. І сам Біг Будда, он, бачите, він є, але він зачинений, я так розумію, на реставрацію. Люди ось так стають, дивіться, на цей камінчик і, типу, фоткаються. Але все одно ти туди не зайдеш і, типу, ну, коротше. Але ну що ро- зробити, якщо хочеться, правда, а можливості нема. Ось він так виглядає, бачите? Ну, зі спини тільки можемо зараз подивитись. Знаю, коли його відкриють, інформації ще поки що немає, тому споглядаємось так. Ольга дуже хоче до слоників і думає, що ми завжди будемо до них їхати. А по факту ми приїхали не до слоників, а подивитись на краєвиди і на Біг Будду. І він дуже розстроївся. Тепер ходить і... Але тут такі обриви, дивіться, яка красота. Вау! Оце тут дуже гарний вид. Ось дивіться, який класний краєвид, море. Ось там Пхукет видно гарно. Вон, дивіться, і такі класні гори. Вообще, прям як на долоні. Класно. Вид шикарний. Можна взяти каву, якусь сісти тут і дивитися. Очень офігенно. Дуже класний краєвид. Коротше, можна стояти і часами дивитися. Хвилі майже не видно. Десь там човни плавають, якісь кораблі, гори. Тут навіть не так жарко, як внизу. Ми вже це замітили. Можна просто приїхати і освіжитись. А, на жаль, Біг Будда закритий. Але, ну, як є, може наступний раз повезе. Якщо будете їхати, чисто отак подивитись, ну, по сходах, як я бачила відео, туди до нього прям не зайдеш. Але ось таку фоточку, як це там, отаку можна зробити. Тому хочете подивитись на красивий вид, і якщо ви будете на Пхукеті і ще він буде зачинений, то, в принципі, щоб отак подивитись просто на нього, можна доїхати. Їхати тут не сильно прям і далеко. Звісно, під гору дуже їхати, такі серпантин, аж страшнувато, такі обриви, але дуже багато локацій по дорозі. Посидіти, чисто випити кави з гарним видом Я би з'їздила, тим більше це безкоштовно. Вирішили ми трошки вниз спуститися. Тут така табличка стоїть, що не корміть мавпочок. Ну, я, Ольоша каже, хоч би зустріти мавпочку, а я кажу, хоч би не зустріти її, бо я ж це боюся, якщо вона вискочить, що з нею робити, непонятно, да. Ну, нічого, ось тут трошки тако спускаєшся і видно, ну, така дорога тут, дивіться, скільки кокосів. Ого, якесь кладбище кокосів. Звісно. Ого, стільки батерфляй, дивися, ну. Тут, бачите, такі обриви, тут щось покосили, щоб що, щоб, мабуть, манки ходили, не знаю. Ну, мені е, стрьомно тут хоч би ніяку змію не, це, не побачить, знаєте. Дивіться, скільки бабочок, оце прикольно. Що це в них за дерево тут таке? Диви.
Не підходь туди.
Та хай підходить. Що тут. Дивіться, скільки метеликів, таке дерево, і бо куча метеликів літає. Прикольно так, дивіться, клас. Маю вам гори. Дуже гарно. Отак ходиш, ніби в селі десь, але з таким прекрасним видом, ніби в Карпатах. Ніби, ну, ніби в Карпатах, але, але з морем, бачите? Бо там ще море видно. Приїхали ми ось тут по дорозі, їхали, і тут по дорозі, в принципі, є багато таких місць, там слонів дуже багато. І ми заїхали ось в такий, і тут маленький слоник, ми його хочемо покормити, бо там завжди великі слони, а тут прям такий маленький, да. І Ольгерт хоче покормити такого маленького слоника. Його прив'язали, так жалко, звісно, то ми хоча б покормимо його. Тут, звісно, бананів, три банана тільки дають. Ну нічого, а он, дивіться, з бивнями слоник стоїть, бачите, великий клас. Але теж вони тут оце стоять, а там взагалі на них понадівали такі каталки, щоб вони туристів катали. Очень грустно. Вирішили ми пройтися далі і покормити інших слоників, тому що там, е, этот, там за сто бат дають три банана тільки, а тут за, зараз подивимося, там ціла корзина тих, е, цих трьох бананів, тому ми, да, пішли покормимо зараз. І тут, бачите, і ж катають. Ну ми кататися не будемо, тому що, ну, я ж кажу, не люблю я таке, коли оце катаються на цих бідних слониках, да, максимум покормити. Іди сюди, синок. Да, іди сюди, покормимо слоників. Ага. Ну, а how much is fits?
Uh, small basket three hundred baht.
триста?
Big basket seven hundred baht.
Ого, скільки. Тут, дивіться, теж за триста бал це маленький, і за сімсот можна таку велику купити. Ну, значить, вона у нас за сімсот. Тетя сказала, що далі пройти, там можна маленького слона покормити за сто бат. То ми якраз оце підемо зараз за сто бат і покормимо маленького слоника. Дивіться, тут вони якраз клас, і ми зараз його тут.
Ось дивіться, бачите, тут така корзинка за сто бат можна купити і покормити маленького слоника. Тому зараз ми візьмемо цю корзинку. Попугай, синок, да, і маленького слоника покормити. Бери, ось тут катаю так на слонах. Ну, коротше, я вважаю, що це експлуатація животних. Синочок, не йди туди. І так робити не можна, але бачите, люди катаються. Коротше, вирішили ми все-таки до цього першого слоника повернутися, тому що тут, бачите, він прям такий стоїть і можна погладити. Вот, і всяке таке. Тому зараз там, звісно, три банана тільки, але я думаю, що можна буде ще. А він що, без шкурки їсть?
一起三百，一张三百。
Ще порозкидав. Давай я тобі подам, а він сам візьме. Давай я тебе сфоткаю.
它的亮一点，是不是？光线不一样。
Може ще цілувати? Цілуй. Ти що, ти що? Цілуй. Виходить, це як безкоштовне розвлічення для туристів, тому що ти можеш просто під'їхати і подивитися на тих слонів. Ну, якщо ти ніколи не бачив, щоб не йти в зоопарк, не платити гроші. Да, він, <laughs> щоб не платити гроші в зоопарку, щоб не йти в якийсь там заповідник, щоб дивитися на слонів. Ось тут біля дороги є дуже багато закладів чи таких, як вони правильно називаються, я не знаю. Ну, коротше, там, де слоники, і ти можеш їх там просто покормити, а можеш і просто подивитися і нічого не робити. Ніхто не напрягає і не каже, ти повинен там купити, чи ти не повинен дивитись, поки не заплатиш. Ні, такого немає. Ти приїжджаєш, можеш дивитися безкоштовно. Да. Ось, до речі, проїжджаємо ще одних слонів, дивіться, ще малесенькі тут, бачите, тут ось багато відкрий слоників, бачите, багатенько тут, ось ще один великий. І вони просто собі, собі тут живуть і все. І ніхто тобі не каже, заплати гроші, щоб подивитись на слона, чи там купи обов'язково. Ні, ти можеш стати, подивитись і поїхати. Ну, але я думаю, що сто бат – це там сто тридцять гривень можна виділити, щоб покормити того слоника. Тим більше це такі емоції класні.
Boy. Come on. Ah.
Ого.
Ольгерт не боїться.
Ого.
Come on.
It's, it's, uh, um, а як я дивлюся?
Ядовита? Dangerous.
It's dangerous.
Not not dangerous.
Not dangerous.
Not poison.
Okay. No, no, no.
Та давай, ну він тебе нічого не зробить, боже, всі люди фоткаються.
Ай.
Та давай.
Маш, давай я.
Диви, яка. А хочеш погладити?
Okay.
Це змія.
โดนอะไร ต่อ
Oh.
А?
อ่า
Чи папа все-таки наважився зробити фото?
It's a baby one for.
Baby.
It's baby, yeah?
Okay, okay.
Could you please? <laughs> Hey, because it's for me it's more.
Okay, okay, I know, I know. Okay, okay. Okay.
Я не знаю. А де тут голова?
Yes, yes, yes.
О.
Ah.
Ага.
It's a patrol.
Потрогай, не хочеш, тільки не голову.
Yay!
Cobra. This one we call is the black cobra or normal cobra.
Плескайте.
It can kill the people in a forty minutes. Be careful. Be careful, huh? Hey. Look, have a look. Maybe yes, maybe no.
Цілувати надо.
Is a kiss mouth to mouth? Come on, come on, come on. Oh my god. Oh.
Он дивись, як двигається як.
You
Ого, ти бачиш, он вовка.
Зверху то зуби. Ого, диви, як вона
А,
see that?
прокусила. Нічого.
I see.
And it's a poison.
Yes, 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 I see, I see.
Okay. You can touch patrol.
Oh.
Come on.
<laughs> Потрогай, потрогай, синок, потрогай.
Uh, you can have a seat this way.
Okay, no problem. Ого.
Okay, now you can try the power snake. Your one leg. Yes, one leg. Madam, you too. Together. Okay. Okay, thank you.
Йо-моє, синок.
It's a massage.
Сиди, сиду.
Сейчас попробуем.
Juicy massage.
Массаж є?
Yeah, it's a fetal massage.
Все, ми е, цей побралися. Ого, сильно!
Ого!
Bye bye.
Ой.
Нас зв'язали.
Да, він сильний, да?
О!
Все, ми з тобою навсегда тепер.
Ага. О! Оу!
Yes, yes.
You you can move your leg.
Оу! Оу!
Yes, a, a bit, a bit only.
Оу! Оу!
You see?
Ой,
А!
it's, it's,
You can separate, separate your leg.
Ей!
Separate.
I, I...
Don't want! Папа наш уже не боїться. Заїхали ми сьогодні в Tiger Park. Думали, зараз я вам тут контенту назнімаю. Коротше, оказалося, що всі тигри, вони в клітках, їх тут багато. Можна купувати білети навіть, щоб заходити до них в клітки і гладити, і робити фото з ними. Але якщо отак ходити, просто дуже великі сітки такі, і не зовсім видно там тих тигрів. Нам можна зайти тільки до маленьких тигренят, бо ми з дитиною, і зараз будемо йти, і може зробимо якесь фото, погладити він хоче їх, і просто подивимося, і все. В принципі, тут воно зроблено як один великий парк, такі доріжки, такі, виходите, гуляєте і все, дивитесь на тигрів, як би є якесь кафе посидіти. Ну і, власне кажучи, все, більш нічого такого тут і немає. Просто тигри сидять собі в клітках, а ви ходите і дивитесь.
Ой, він вже просинається. Да, три місяці. It's good. Thank you.
Такі маленькі тигри, тому шість місяців, одному три, і цьому взагалі три місяці, а тому п'ять, а тому шість. Коротше, отак люди підходять, фоткаються тут і все. І... А вони сплять, тому що вони поїли і вони дуже маленькі. Коротше, можна заходити до великих тигрів.
Не будемо тут на велику.
Зараз і цього ось розбудили, і люди зайшли туди на галявину, і зараз цей теж туди тигр піде.
О, дивись.
І будуть там фоткатись і гладити їх. Ми не заходили, бо ми з маленькою дитиною, нам не можна. Хіба що по одному. Тому ми тут подивимося, подивимося, як люди заходять.
Взяв би.
Дивіться, які фотки нам поробили, бачите? Ось Оля, а де я? В кінці нас ждав неожиданий сюрприз. Нас вже ж сфоткали біля тигрів на фотоапарат і в кінці предлагають фото. Коротше, одна фотка п'ятсот бат в рамці. Я кажу, мені рамка не треба, можна мені тільки фотографії? Вона каже, двісті бат. Кажу, окей, давайте роз... і ще мені на телефон скиньте ці фотографії. Вона каже, беріть тільки в рамці, тоді я вам на телефон скину. Я кажу, мені рамка не треба. Коротше, об'ясняли, об'ясняли, в ітогі ми хотіли взяти фотки і хотіли на телефон скинути. А вона сказала, що вона нам не буде на телефон скидати, якщо ми не візьмемо рамку. Кажу, давайте сто бат заплачу, тільки скиньте на телефон. Коротше, відмовилась, ми в ітогі взагалі нічого не взяли. Кажу, потеряли клієнтів. Ну серйозно, ми взагалі не вміють торгуватися. Або ми не вміємо. Без фоток ми тепер.
Гадай, що я знайшов.
Друзі, ну а ми вже вдома. Це були незабутні вихідні. Скільки місць ми відвідали, я сама в шоці, що ми вже не залишилось майже місць на цьому Пхукеті, де б ми не були. А ви обов'язково в коментарях напишіть, як вам наші подорожі, подобаються чи ні. І, звичайно, підтримуйте мене лайком і не забувайте підписуватись, щоб не пропускати наступні випуски. До зустрічі, па-па!